А насправді проблема зараз полягає в тому, що слова президента про люстрацію виборами на Чернігівщині провалилися на 75%. Тільки одна людина, яка голосувала за диктаторські закони, не висунула свою кандидатуру на вибори. Троє інших – це Атрошенко, це Рибаков, це Рудьковський, висунули кандидатури власні в своїх округах, яких вони вже обиралися, що знову ж таки додає їм шансів стати депутатами. Тому що вони опрацювали свої округи, окучили їх, і якщо люди не змінять свою свідомість і свої підходи, голосувати за гречку, тому що всі ми знаємо, ну, зараз за документованих фактів роздавання гречки, наприклад, в 207 окрузі немає, але постійно надходять такі повідомлення, ну, скажімо так, зараз вони не більш ніж чутки, тому що задокументувати їх не виходить. Працюють штабісти злагоджено, вони знають закон і знають, як його обходити. Так само є факти зафіксовані роздачі гречки в 2012 році, в 2006 році. В 2012 році всі ми пам'ятаємо славнозвісну отруту від колорадів. Зараз, на жаль, отрути від колорадів, але від інших чомусь немає. Але, тим не менше, я думаю, що запит у суспільства змінився. Є запит на нові обличчя, є запит на комбатів, є запит на людей дії, але політтехнологи, штабісти леняться. Вони просто ліняться, найпростіше засівати гречку. Тому вони й продовжують засівати гречку і вважають, що без гречки неможливо перемогти.